Наше місто знову сколихнула сумна звістка. 25 січня під час проходження військової служби на Чернігівщині не витримало серце старшого лейтенанта Павла Балабаєва. Від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним і близьким померлого захисника міський голова Андрій Білоусов.
Подвір'я козацької церкви Пресвятої Покрови огортається гнітючим смутком. Сьогодні тут знову людно. Багато рідних, знайомих та просто небайдужих кам'янчан прийшли провести в останній шлях мужнього тілом і світлого душею воїна Павла Балабаєва.
Не витримало серце. Велике, любляче, добре, могутнє героїчне серце. Не витримало того жаху, тієї болі війни, тієї скорботи війни, яку несе на нашу землю російський ворог.
Кам'янчанин Павло Балабаєв народився 24 червня 1965 року. У 1988 році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Тривалий час працював в управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Дніпропетровській області. Призваний по мобілізації 22 березня. У нього залишилися дружина, брат та сестра. Зі сльозами на очах згадує про свого товариша й Олександр Миколайович. Їх об'єднувала міцна чоловіча дружба, випробувана безліччю життєвих моментів, під час яких завжди проявлялася людяність загиблого.
Павла Івановича я знав більше 20 років. Ми прожили з ним пліч о пліч. І мені до сих пор я не можу повірити, що такої людини вже немає. Це дуже доброзичлива людина, де що коли не попросиш по сусідству, він допомагав. І мені, і другим людям.
Пан Володимир знайомий з Павлом Балабаєвим ще з 80-х років. Спочатку разом працювали на підприємстві, а потім їхні долі знову перетнулися під час служби з охорони громадського порядку в поліції. У його пам'яті військовий назавжди залишиться вправним спортсменом та чудовою людиною.
Що я можу відмітити, він заядлий спортсмен. Значить, волейболіст прекрасний. Дай йому тільки хороший м'яч над сіткою, вилітає, б'є, ніхто не брав ці м'ячі. Такі люди повинні жити, жити і жити. Ну, але війна є війна. Як кажуть, <clears throat> ми легли спать 23 февраля, а прокинулись 24 лютого. Так що клята війна забрала нашого Пашу, і царство йому небесне, земля нехай йому буде лебединим пухом.
Поховали захисника на кладовищі по вулиці Романківській. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.